Всім привіт, друзі! Ви на каналі Степан Лайф. І сьогодні я знімаю четверту частину Skyblock Lucky Block. Ось зараз я натисну на цю кнопочку. Крутяк. І моя сьогоднішня ціль — дійти до будиночку відьми, якого я, здається, ай-яй-яй-яй. Фух, ледь не помер. Зараз трошки блоків, може, мені треба добути. Бо до, бо до будиночку відьми треба ж з блоками йти. Я десь там їх бачив. Цих. Блін, впало все. А, ні-ні-ні, я зараз гепнусь. Так. Зараз я собі трошки цього. Досвіду. Досвіду зараз трошки накидаю собі. Так, десь я тут бачив будиночок. Он, бачите, будиночок відьми. Чого я? Чого? Так. Зараз я все-таки хочу отримати трошечки блоків. Та дякую мені за досвід, але він мені в даному моменті не потрібен. Ай. Блін, я так, я так застрягаю. У мене, здається, на тому моєму блоці, скриньці отій моїй. А де моя скринька? А де ж моя скринька? Вона що, підірвалась чи щось з нею сталося? Просто там же моя, там же мої всі, здається, ресурси навіть. О, ось. Е, незерит зараз подобуваю. І зроблю з нього блоки незеритовські. О, це ж, це ж старший, здається, Джеб, да? Цікаво, куди по, по, подівся малесенький Джеб? Він у мене з лакіблока випав і кудись подівся. До речі, хто не знав, Джеб — це вів... овечка. Вівечка. Нам треба рухатися е, десь приблизно ось туди. Ось звідси. Я зараз тут, може, ще щось зламаю, може, мені щось удачне випаде. І що ж у мене випало? Мабуть, нічого не випало. Може, тут я встигну підібрати. Це що таке? <gasps> Фух, це моя скриня. Вона телепортнулась. Крутяк. Тут у мене десь трошечки було лочків. Да, ось. Зараз я ось цей нагрудник поміняю на цей.
І зараз буду йти отуди до відьмочки. Сподіваюсь, вона мене нормально зустріне. Так, ось я вже тут добрався до... В печері, так, там печера в Майнкрафті є така. Під водою. Там, де живуть е, стражі і ще багато таких е, морських монстрів. От так буде мені легше, мабуть, вибратися. Ось. Все. Я добрався до будиночку відьмочки. Зараз треба приготуватися, щоб її... А де ж мій меч? Я що, його знов там забув? Завалити відьму. Завалив відьму. І тут немає ніякого досвіду. Що? Я думав, що тут хоч щось цікаве буде. Тут виявилось, нічого цікавого нема. Може, хоч ці книжки щось цікаве мають. Та ні, тут ніякої заначки таємної немає. Дві книжки є у мене і все. Ой, ну тоді я, виходить, даремно йшов в цей будинок відьми. Там я бачив щось під низом. Корівка, вибач. Нещасна корівка, я її просто збив. Он я бачу якийсь спавнер, а і ще щось. Тільки тут зараз було під низом, здається, ось е- десь приблизно тут. Була якась печерка. Я хотів в неї зараз зайти. Ай! Ну ви бачили? Там під низом купа вовни. Тому я зараз назад піду туди і її забирати. Так, ось я майже дійшов до печери. Ось мені треба на shift, мабуть, стати, щоб не гепнутися. У мене не залишилось вже. Ай, не вистачає. Добре, доведеться використовувати світло каменю. О, ще є напівблоки. Я просто так не хочу камені, які світяться, використовувати. О! Може мені, може мені треба сюди? І що тут таке? Хм, якісь входи. Виходи. Цікаво. Може, що ж це може бути?
Ай, я тут в воду впав, воно так сильно почало горіти. Так, немає мислі. І тут немає нічого. А я думав, що тут хоча б є якась, не знаю. О, руда хоча б залізна є. Вона його, ця кирка лускає його як якісь палички. Так, ще тут кругляку трошки додамо. Добре. І саме вчасно я гепнувся. Хотів вже повертатися на мій острів Скайблок. Мені здається, я, мені було б дуже корисно зараз взяти собі трошки дерева і гепнутися знову. Крутяк. Я маю на увазі, що мені треба було зараз взяти трошки дерева і не гепнутися знову. А... О, тризубець! Так, ще ось цей зламаю. Просто отак пливемо вгору. І от таким чином, в звичайному Майнкрафті в виживанні, в такому. Так, і таким чином я, мабуть, далеко. Скоро, о, вже ж сутінки. Круто, нарешті зараз я вперше посплю, мабуть. Не впевнений, але мені так здається. Тут так темно якось. О, вовна! Мені треба тепер досточки. Зараз я це заміню на залізну руду, бо мені вони дуже потрібні. Мені здається, однієї досить. Ось так ще, ось так. І тут вже, як завжди, нічого не випало потрібного. У мене вже є дві доски. Візьму я. І в цій скриньці обов'язково ж мали бути доски. Як я і казав. Ой, тепер я гепнувся. Так, тепер мені треба якось... Ай. Треба тепер мені якось... Ну, я хотів сказати не помирати, але і, і цей варіант теж не виключається. Тому ми зараз знайдемо мені верстак. Як... О, верстак у мене в інвентарі. Ось верстак. І нарешті я зможу собі скрафтити ліжко і нормально поспати. Ліжко.
Король моїх снів — це ліжко. Все. Тепер я тут буду завжди створюватися. Там якісь лами. Так, добре, тоді я поки дійду до своєї цілі вчора з минулого відео. Ну, ну чого я так багато падаю? Може, я просто хочу, може, щоб мені якийсь голод зробився. Або просто в мене, в мене є якась сир... приготована яловичина, яка мені геть не потрібна. О, житель. Ні, він чогось зі мною не хоче торгувати. Тому я зараз піду. Мені треба піти в якийсь біом, там, де є портал в Енд. Бо для порталу сюди, щоб пройти Майнкрафт. Ого, прикольно. А я не побачив це. Мені треба пил Блейза. Пил Блейза. А блейзи водяться тільки в, в пеклі. Да. В пеклі. Так, зараз я піднімуся нагору. Але я отой щодо пор... щодо скриньки, отам, я навіть її не побачив. Тому тепер я розумію, що я можу сміливо використовувати свої ендерперли, бо в мене ще трошки їх залишилось. Тоді я зараз піду туди. Ось ми і дійшли до бамбукового лісу. Ну як? Ну як я так можу? Гепнуться. От я смішний. Так, ось я нарешті без перешкод дістався е, до саме ось цієї моєї цілі. Зараз я тут... А де взялись? А, ось мої ендерперли. Я тут трошки по дорозі понадобував цих речей. Тому зараз я побудую туди прямий міст. Там папуга летить. Ви бачили? Я е, йшов не на шифті, бо це було б дуже-дуже-дуже-дуже довго. І я вирішив просто час зекономити і декілька разів пройти не на шифті, але щоб це було швидше. Ось тут я так проходив. Тихо, тихо, тихо. Доски. Будь ласка, не збивайте мене з дороги. Ось так.
Ой. Щось воно так повільно все ламається. Мене воно аж закидало бамбуковими паросточками. Ось так. І тепер у мене там є щось трошки ще. Ой, так. Ось тут мені якраз і знадобився світлокамінь. Тепер він буде осліп... освітлювати мені дорогу. І нарешті я дійду до ось цього храму, там, де я так давно хотів побувати. Там іще щось внизу є. Я не розумію, що це таке внизу. Якась е- зелено-коричнева штучка. О! Все. Я дійшов до храму нарешті. За довгі роки. І сподіваюсь, ніщо ж мені не перешкодить. Подивіться, що тут всередині. Всередині тут немає нічого такого особливого. Може, тут десь буде якась таємна ничка. Серйозно, немає нічого? І знову глибоке розчарування. Майнкрафт, як ти міг так зробити? Я ж так довго туди добирався. І що отримав? Ай! Алмазний блок не можна. Таке, така крута у кайла зачарованість. Може, вона якось так буде? Ось так. Доведеться мені ось так. Щоб нагору зайти. Ось так. О, доски, дошки. Ось тут ми їх іще раз поставимо. Може, на горі там щось буде, хоч щось. І мої сподівання виправдаються щодо цього храму. Бо в Майнкрафті оргі... ну, оригінальному без модів завжди в таких храмах є якась крута штука. Хочу, хочу ось тут заспавнитися. Ось. Так, я буду тут. Зараз я ще можу трошечки добудуватися ось так вперед. І таким чином вже... О, в мене ж є T N T. Я не розумію, для чого я його тримаю. Якщо ж я його все одно не зможу цей вибухнути десь. Ось так. І ось так.
Раз, два. І останнє три. Якщо зараз я це підірву, то що цікаво станеться? Ну, буде вибух. О, он молодший братик Джеба. Малого. Так, друзі, ви були на каналі Степан Лайф. Підписуйтеся і, звичайно ж, ставте лайки. Гарного вам дня!